Освітяни Херсонщини відзначають професійне свято. День працівника освіти або ж просто День учителя вже давно став всенародним святом. Представників небагатьох професій вітають усім світом. І одна з таких – учитель. Традиційно напередодні свята урочистості для освітян області були проведені у кіноконцертному залі «Ювілейний». Завітали і представники обласної влади – губернатор Микола Костяк, голова обласної ради Віктор Пелих, заступники, керівники галузевих управлінь з усієї Херсонщини. Цікавою стала експозиція, підготовлена навчальними закладами різних рівнів. Кожен з нагоди свята представив стенд з описом досягнень та новацій. Гарний настрій забезпечила насичена програма свята. З вітальними словами звернулися до вчителів перші особи області.
Дорогі учителі, від вашої старанності, працьовитості та цілеспрямованості залежить не тільки ваш успіх, але й майбутнє Херсонщини і України. Зараз, як ніколи, важливо навчити дітей самостійно мислити, приймати рішення і нести відповідальність за свій вибір. В цій справі ми сподіваємося на вашу освітянську підтримку, педагогічну майстерність та досвід кропіткої роботи щодо навчання і виховання дітей та молоді. Наше спільне завдання – допомогти їм стати гідними громадянами нашої держави. Дорогі педагоги, кожен з вас був учнем і в кожного залишився в пам'яті улюблений учитель, вдячність до якого ми зберігаємо в своїй душі. Тож прийміть щирі слова подяки за благородну та самовіддану працю, мудрість і чуйне ставлення до молодого покоління.
Шановні освітяни, я щиро і сердечно вас вітаю з святом. Це дійсно свято для багатьох людей, тому що продовження вчителя – це в його учнях. І якщо художник в картинах це бачить, скульптор в скульптурах, то вчитель бачить в своїх учнях, і це велика дуже відповідальність.
Звичайно ж, з нагоди професійного свята заслуженими нагородами відзначили найдостойніших. Почесну місію виконували Микола Костяк разом з Віктором Пелихом. Щирими словами до присутніх звернулися молоді вчителі. Вчора ще студенти, а сьогодні представники найповажнішої у світі професії. З концертною програмою перед учителями та гостями заходу виступили кращі артисти області.
Мы ушедших наставников помним, пусть закончен земной их маршрут. Нас учили крылатые люди, души их в наших душах живут. И сегодня вне школьной программы позовет нас учительский вальс. С Днем учителя, милые дамы, господа, с Днем учителя вас!